Так, друзяки, всім привіт. У нас опять війна. Війна на вихідних, слава Богу. І от ми воюємо з, з альянсом Я Русский. Воюємо двадцять сім у суперника, у нас двадцять шість. Бачу, зараз перевертати будемо їх. По тапочках. А, ми проіграємо чотири двісті двадцять вісім на чотири чотириста шістдесят шість. По тапочках сорок дев'ять у нас і двадцять в суперника. Ну, така рівна боротьба. Добре, якраз перевернули поле, давайте зараз щось підберу. Так, і першим фіолетовим тапочком сходимо ми на оцього Сергія. Подивимося, що з цього вийде. Тут міньйонщики є. Я взяв кот лікує, попробуємо щось з цим зробити. Треба заробляти очки. Так, от фіолетового камня вроді дали. Давайте зробимо так. Вот такий прекрасний перший хід. <laughs> Угу. Ми зробимо вот тако. Ганеша запустить перших своїх міньйончиків, але то ерунда, мені кажеться. Блін, мені треба було би Касямбу зарядити. Давайте виносимо пряничка. А тут зробимо так. Ха-ха. Чуть-чуть треба, щоб побільше було полоска мани. А тепер можна і робити їм жестяк. Вот, зарядили касямбу. Ну і зриваємося тепер. Тут має бути шотик, думаю, вже. Да, тут все шикарненько, всі погоріли. Накидаємо ще міньйончиків, ой, цих черепочків на всякий случай. Виносимо бабу зі зміями.
От грьобаний ходок горизонту. Ладно, давайте винесемо краще її. Ну і я думаю, тут уже все. Асурку зараз по-бистрому знайдемо. Камінчики будемо закінчувати з цим боєм, бо є три камінчика і все, я думаю. Так, є. Є перший шотик. Так, поки мені зарахують, зараз щось підберу ще суперника. Так, другим своїм червоним тапочком ми сходимо на генерала піщаних кар'єрів, чи як то там кажуть. <laughs> А, мені вже зарахували, бачу, очки п'ятдесят шість за минулого противника. Блін, камінчик є. А от як його зібрати? Три так дам. І тоді в мене, якщо я дам три знизу, в мене більше ходів ніяких не буде, походу. Ну, давай попробуємо. Ну, є один хід. От, шикарно, я сьогодні щось виходжу на, на кристальчики. Ой, то тут вообще шикарно. Так, ту пташку всередині ми і так доб'ємо камінчиком. О, тут вообще. А ну. Добре. Так, давайте по-швидкому це закінчувати. Все, є другий шотик бистренький. Скільки я там? Три рази камінчик перевернув. Ох ти, йолки-палки, мене викинуло. Так, зараз підберемо ще когось.
Так, третім синеньким тапочком сходимо на таку команду. З жовтим центром. Я не знаю, тут, мабуть, єдиний. Єдина команда з жовтим центром, я щось навіть не замічав більше. Чого жовтий виставили? Ну, просто, може, медуза тільки з фіолетових у людини. Так, синенький у нас є чотири тако. І все поки що у нас є. Давай тако попробуємо щось витягнути. Через комбо він уже все одно заряджений. А ми його і винесли. Бабу зі зміями виносимо. Все, тут потрібно вже добивати їх і шотати. Хоча я це ще зарано говорю, бо нема камінчика зовсім на полі. А це дуже не радує. Так, остався кукулькан. Все, добиваємо. Так, це, походу, третій шотик. Зараз ще когось підберемо. Так, мене опять щось кидає з тих грьобаних відео, не знаю, щось вони пропадають. Добре, сходимо зеленою командою от на таку команду. Там Ксіоніс цей в центрі, чи як його там. Попробуємо. Тільки щоб не викидало, це саме головне. Так, друзі, все-таки мене викинули, відео не записало до кінця, ходив на оцього суперника, там побачите початок відео я закинув. Ну тут дали камінчики, дуже швидко я його шотнув. Блін, надіюся, це далі буде записуватись. Давайте сходимо зараз ще на одного. Так, п'ятим тапком ми сходимо от на Макса сюди. Поїхали. Воно коли кидає в бій, щось викидає, я не розумію чого. От минулий тапочок я глянув, відео обірвалось, коли мене кинуло в бій. Ха. П'ять камінчиків тут. А давай так зробимо. Хреновенько я зробив.
Хм. Так, він зарядиться. Ні, давай краще ми його доб'ємо. Винесемо краще центр. Так буде набагато спокійніше. Через Енгуса прокинемося. Зріжемо йому ману спочатку трошки. Всім зріжемо. І зріжемо йому атаку. Тільки я чуть не поняв, чого я йому не зрізав атаку. Що за бред? А, блін, я ж автоліком мультанув. Фу, блін, <laughs> туплю. Так, все, автоліку ми зрізали атаку. І... Як би то краще шукати камінчик. Давай попробуємо, може тут щось вийде. Так, повиходила хренова туча, але нічого з того нормального не вийшло. Зарядимо Вотана, зарядимо Джекі. Блокуємо лівий фланг, граємо через центр. Так, то, що Седна включила свою, як завжди, міртайм, це її не спасає. Є, є шотик. П'ятий шотик, залишився ще один тапочок, зараз щось підберемо. О, навіть відео записалось, не викинуло, це добре. Сьогодні бої щось дуже швиденькі. І давайте останній бій, сходимо сюди на Ігора. От таким фіолетовим тапочком. Тут теж міньйончики треба було щось брати проти них, але підемо так, попробуємо. Два хіла посередині. Є чотири-п'ять камінчиків. Вони дуже розкидані. Тут, походу, вже сказали мені хватить, чувак. <laughs> Скільки можна. Ну да, ну да. О, диви, таксит по такситу, блін. Виніс майже, йопересте.
Так, щось я такого тут назложував. Да. Диви, дограють мої самі. Ну тут уже. Ванька зараз зарядиться. Диви, так сит порозносив все, що міг моє. Давайте хоч того Ваньку винесемо. Скільки йому треба, щоб його винести? Диви, і ще не винесли. Да. Цей бій не повезло. Ну, вони з міньйонами, тут уже нічого не зробиш. Але фіолетовий вийшов, може вдруг винесу її. Ні, не виніс. Так, друзі, це все буде. Не кинуло в замок. Так, очки зарахують. Так, в мене сьогодні п'ять шотиків і розбивчик. Все, результати будуть пізніше. Закінчилась війна. Ми перемогли шість тисяч двадцять два очка на чотири тисячі дев'ятсот тридцять один. Непогана війна була. Тверезий на першому місці топчик, вітаю. Так, по луту мені дали рюкзачок. І, в принципі, все. Йдемо глянемо. О, сундук заберемо ще війни. Так, на полі в них майже всі. У нас багато покоцаних по тапочках. Три тапочки у нас не скинуті. У суперника два тапочки не скинуті. Ну, то буває. Так, і давайте глянемо, то, що тут Тверезий на першому, ще раз вітаю. Я на третьому. Так, і де я там ще забусю десь тако перегорну вниз. Десь я там ще забусю відвоював, от, <laughs> двадцять четверте місце. двісті сімнадцять очей, непогано ще. <laughs> О, тако.
Так, відкриємо ще сундучок. Що там нам дасть? А, ясно. Тапочки, щиток, блядь, і нічого більше толкового. Коротше, блядь, один мусор. Добре, друзі. Так, вітаю ще левенят з перемогою. І до наступних зустрічей всім.